Ми вже з вами розбирали матч Італії та України, але давайте зробимо це детальніше та зрозуміємо, чому ж ми все ж таки програли. Ви можете мені закинути: ти хто такий, чому ти вирішив, що взагалі ми можемо перемагати такі команди. Але, по-перше, відповім сам собі, я звичайний футбольний вболівальник, як і ви, і кому, як не мені та вам, судити матч збірної. І просто резонанс, якщо ми з англійцями змогли достойно зіграти і по результату, і по грі, то чому з італійцями не вийшло? І тут треба послухати прес-конференцію Реброва, де він сказав, що нам важко грати 2 дні на третій, але стоп, стоп. Це вже не смішно, тому що всі наші тренери українські на це скаржаться. Ну, майже всі. Григорчук каже, що навпаки це задоволення, але коли є лавка. Наші тренери, хоча Ребров тренував за кордоном, не можуть зрозуміти, що це нормально грати з другого дня на третій чи з третього на четвертий. Це нормально, так вся Європа грає. Тим паче, у італійців також був матч, причому дуже важкий, де вони втратили очки. Далі, що хочеться відмітити, це те, що правильно замінили Яремчука на Довбика, але потім чому замінили Яремчуком Довбика, якщо треба було випускати Ваната, і це прям читалось. Швидкість Ваната, його техніка, вона б далась в знаки, якщо б він грав на своїй позиції і вчасно був випущений на поле. Далі це справедлива, знову ж таки, заміна Мудрика. Що не так з Михайлом? Про це можна робити окремий випуск, я вже це робив, але давайте от ви поділіться зі мною своїми враженнями, що з ним не так. У мене є таке чітке уявлення, що саме не так з Михайлом. Це його ментальність, тобто з фізикою, з фізичною формою, там, з ударом, з пасом, зі швидкістю, все good. Але якщо ми кажемо про інтелект, ви послухайте просто його інтерв'ю. Хлопець не може зв'язати двох слів ні на російській, ні на українській, ні на англійській мовах. І якщо це, ну, я не хочу нікого образити, але це вже є показник, що людина, можливо, інтелектуально не дуже розвита, а це у футболі пипець як важливо. Візьміть усіх футболістів, які чогось досягли, у кого є золоті м'ячі, це не глупі люди, це люди з інтелектом, з високим IQ зазвичай.
Тому Мудрик тут, мені здається, випадає з цієї когорти. І на відміну від матчу з Англією, ми тут наробили кучу помилок, і якщо справедливо, ми повинні були летіти з рахунком 4, 5, 1 чи 0. Тому нам ще пощастило, що такий рахунок, і це визнає навіть там Андрій Ярмоленко, і ми самі це бачили. І що ж я хотів сказати наприкінці? Якщо дивитись на турнірну таблицю, то нас підтискає хто? Північна Македонія. І це не жарти, вона дійсно може зачепитися за очки, ну мінімум за одне, максимум за три, в грі з нами, та не тільки з нами. Тому, слухайте, не треба недооцінювати, ця команда може нам дуже файно підісрати. Напишіть місце, яке займе збірна України у групі, поставте свою цифру. Я би поставив 3.